Хавай картоплю.
Тільки з'їсть. А.
Ні, картоплю, моркву і буряк.
Їбать вона. А чого ти буряк не вирощуєш?
А ну, стой. Та я його не знайшов.
А.
Бля, а можна, можуть дві свині поїбатися, коли ми <laughs> на них сидимо?
Хуй знає.
<laughs> Треба спробувати. А чого в неї ХП немає? Воно не відновлюється. Типу, ти добавив, нічого не відновлюється.
А що буде, якщо коричнева свиня поїбеться з рожевою?
Коричневий плюс рожевий. Який колір виходить?
Та ні, це не так.
Ти знаю.
Ну, напевно, рожева домінантна, тому буде рожева свиня.
В натурі. А ну, диви, диви, диви.
Ти жариш її?
<laughs> Та, жарю свиню. От і все. Все, сідай, поїмо м'яска зараз.
Ти їбанат!
<laughs> Сідай, поїмо м'яска на мангалі, вон воно вже жариться. Сідай.
Я хуєю з тебе, блядь.
<laughs> Зараз, зараз, зараз.
Блядь.
<laughs>